Уяви, що дитина зростає з рідними, повертається додому з садочку чи школи, а не ночує в інтернаті. Для дітей, які живуть у закладі через освіту, є інші рішення. Освіта, гуртки і спорт ближче додому, фахівці поруч або з приїздом, чи шкільний автобус. Для дітей, чиї батьки у складних життєвих обставинах, також є рішення. Патронатна сім'я, сім'я родичів, а також підтримка родини від соціальних служб та центрів, психологів і небайдужих людей. Для дітей, які втратили батьків через смерть, позбавлення батьківських прав чи інші обставини, теж є рішення – опіка або піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, а за можливості – усиновлення. Є багато шляхів, щоб дитина чи молода людина зростала не в ізоляції, а поруч із людьми, у взаємодії з громадою. Потрібно озирнутися і десь докласти більше зусиль. Ці рішення реальні, вони вже працюють. Щоб їх ставало більше, потрібна твоя увага, підтримка і дії. Дізнавайся більше на діти крапка гов крапка ю а та долучайся до спільноти «ДІйМО» у соцмережах. «ДІйМО спільно».